Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Таня. Сьогодні я вам покажу прочитані книжки за грудень місяць. І почну з Її вишиване життя Світлана Талан. Це письменниця, яка пише свої книжки в жанрі реальної історії. І Світлана Талан вже написала більше сорока книжок, і видавництво ка ес де назвало Світлану Талан лідеркою топ десять продажів українських авторів за дві тисячі двадцять третій рік. Загальний наклад її книжок обійшов деяких іноземних письменників, зокрема Агату Крісті та Анджея Сапковського. Її вишиване життя – це роман-біографія про видатну українку Пелагею Литвинову Бартош. Ще в ранньому дитинстві вони з сестрою втрачають матір, а потім помирає їх батько, який багато зусиль прикладав на їх освіту та виховання. Після навчання Пелагея повертається в Україну і, не маючи великих спадків, вона змушена вийти заміж, але, на превеликий жаль, її чоловік перетворився на тирана. Але це не зломило її дух, вона народила десять дітей. І коли одна з дочок підросла, вона приносить мамі зошита з вишиванками. І це підштовхнуло Пелагею почати збирати та замальовувати вишиванку з різних регіонів України. Потім вона відкриє школу, вона напише підручники, вона опублікує декілька альбомів з народними візерунками. І ці події розгортаються на початку дев'ятнадцятого століття, саме в той час, коли було категорично заборонено друкувати книжки українською мовою. А цей роман – це свого роду дослідження авторкою над формування національних цінностей в жахливих умовах Російської імперії. І мені сподобалось, і я буду продовжувати знайомство з авторкою, особливо з її біографічними романами. І наступна книжка Юрій Винничук «Аптекар». Я чула різні відгуки, але мені сподобалось. І події розгортаються у Львові сімнадцятого століття. Тут є декілька сюжетних ліній. І перша саме про Лукаша, який їде у Венецію на навчання, щоб стати лікарем. І коли він повертається з товаришем у Львов, по дорозі його товариш помирає, і він залишає йому аптеку і, своє, і передає своє ім'я.
Також тут є лінія про життя ката, чому ставали катами, яке було до них ставлення суспільства, які вони мали права. Наприклад, раз у житті кат міг спасти людину, яку він повинен був стратити. А також описана робота ката в деталях, а це середина сімнадцятого століття, тобто це катування, тортури, спалювання відьом та чаклунок. Також тут є детективна лінія, коли жорстоко вбивають повію і розслідування ведуть мешканці міста. І всі ці лінії, вони переплітаються між собою в такому барвисто описаному Львові. Як я вже сказала, мені сподобалось це Львів, це середньовіччя і тематика мене цікавить. І наступна книжка – це «Сім чоловіків Евелін Г'юґо». Це книжка про голлівудську акторку, яка вирішила написати історію про своє голлівудське і скандальне життя. І для цього вона вибирає маловідому журналістку. В книжці будуть інтриги, скандали, зради, але також буде дружба і кохання. Книжка показує, що діється за лаштунками красивої картинки голлівудських зірок та їхнього гламурного життя. Книжка захоплює з перших сторінок інтригою, чому саме топ-голлівудська акторка вибрала для написання своєї біографії маловідому журналістку і чому вона так категорично хоче розказати свою історію тільки її. А книжка взагалом дуже легко читається, навіть англійською. А якщо когось зацікавило, посилання буде під відео. А на даний момент можу сказати, що я не планую продовження знайомства з автором. Так, історія непогана, але вона прохідна, тобто немає вау-ефекту. І це всі книжки на сьогодні. Дякую вам за увагу і гарних вам книжок в новому році.